Трійка мечів говорить про те, що ви проживаєте кризу, можливо, для кого це актуально, через те, що ви проживаєте якийсь період розлучення у стосунках. Також, можливо, вам просто наразі ви хворієте, а можливо, в когось були або мають бути оперативні втручання, що може викликати у вас хвилювання. Не завжди ці хвилювання мають під собою підстави, але все ж таки наразі у вас криза полягає саме в цьому. Також, можливо, через те, що ви отримали якісь неприємні звістки, або у вас відбувся з кимось неприємна розмова. Через це ви можете переживати якусь внутрішню напругу, або, можливо, у вас <clears throat> взагалі змінилися плани. Тож, якщо дійсно ви проживаєте такий кризовий момент в своєму житті, вам потрібно розуміти, що це просто у вас такий період напружений, і він просто для вас поки що не визначений. Тому що ви наразі стикаєтеся із плітками, або, можливо, у вас взагалі просто забагато наразі хвилювань, турботи, метушні, і ви для себе не визначаєте чогось головного, те, що вам наразі потрібно вирішити, решта відкласти на потім. Якщо у вас наразі є такі ситуації, що пов'язані з поїздками по роботі, або паперові справи, або оформлення документів, то вам потрібно їх дуже ретельно перевіряти, тому що там, можливо, припущено помилки, яку потрібно віднайти і виправити. Якщо ви цього не зможете зробити, то потім будуть у вас якісь неприємні розмови, комусь, можливо, із керівниками, а комусь із партнерами. Тому перевіряйте все ретельно. Ну, а ще, можливо, вам потрібно зрозуміти, щоб ви прожили оцю кризу, вам потрібно перестати емоційно сприймати все, тому що ваші емоції можуть заважати вам бачити реальність такою, яка є вона насправді, і приводити вас в якесь розбалансоване становище, коли вам важко самих себе зібрати докупи. В голові багато роздумів, і це створює у вас взагалі такий ментальний хаос, коли вам визначити свою мету дуже важко. Тож дійте обмірковано, прораховуйте свої кроки, і вам потрібно розуміти, що якщо щось уже в вашому житті там втратило сенс, ну, наприклад, скажімо так, що у вас, можливо, потрібно було зробити якусь операцію вже дуже давно. І ви це оперативне втручання відкладали, відкладали.